Уяви, що живеш так, що ніщо й ніхто не може вибити тебе з рівноваги, без вибухів гніву, без прихованої злості, без того, щоб інші мали владу зіпсувати тобі день одним словом чи дією. Звучить неможливо, правда? Але це не так. Те, чим я сьогодні з тобою поділюся, повністю змінить твій погляд на життя. Це не магія, не пустий позитивізм, це практична філософія. Це той самий підхід, який використовували великі стоїки, такі як Марк Аврелій, Сенека та Епіктет, щоб зустрічати труднощі, не втрачаючи спокою. Згадай останній раз, коли ти розсердився. Можливо, хтось проявив до тебе неповагу, зрадив твою довіру, або ж ти просто втратив терпіння через затори на дорозі. А що, якби я сказав тобі, що весь цей гнів був твоїм вибором? Так, саме вибором. І якщо ти засвоїш те, що я сьогодні поясню, то більше ніколи не будеш реагувати так само. Є один ключовий принцип, який змінює все. І в цьому відео я розкрию його тобі крок за кроком. Перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ти одразу зробив перший крок. Напиши в коментарях: «Ніколи і ні на кого більше не буду сердитися». Цей простий акт – це перший крок до справжньої трансформації. Момент, коли ти вирішуєш узяти відповідальність за свої емоції. Перше. Прийми плин життя. Життя – це безперервний потік з підйомами і падіннями, моментами спокою і бурями. Стоїки вчать нас, що боротьба з неминучим породжує лише страждання. Чому? Тому що коли ти опираєшся тому, що вже сталося, ти ведеш бій, який заздалегідь програний. Натомість, прийняття потоку життя означає прийняття реальності такою, яка вона є, а не такою, якою ти хотів би її бачити. Це не означає пасивність або смиренність, а радше розуміння, що хоча ти не можеш контролювати зовнішні події, ти завжди маєш владу над своєю реакцією та діями. Коли ти засвоюєш цей спосіб мислення, ти перестаєш тягнути на собі тягар зайвих розчарувань. Уяви, що ти зіткнувся з несподіваною проблемою. Ти можеш застрягти в думках, чому це сталося саме зі мною, або ж запитати себе, що я можу зробити прямо зараз. Це прийняття дає ясність для мудрих рішень і звільняє тебе від емоційних потрясінь. Крім того, прийняти потік життя означає зрозуміти, що все є тимчасовим.
Ні радість, ні смуток не тривають вічно. Усвідомлення цього дозволяє тобі насолоджуватися хорошими моментами, не чіпляючись за них, і переживати важкі часи з упевненістю, що вони також минуть. Друге. Перестань судити інших. Осуд інших – це наче носити на собі рюкзак, наповнений камінням, яке тобі не належить. Стоїки вчили, що наші судження про інших зазвичай є відображенням наших власних страхів та нереалізованих очікувань. Щоразу, коли ти критикуєш чи навішуєш ярлики на когось, ти відволікаєшся від головного власного розвитку. Уяви, що хтось поводиться так, як тобі не подобається. Перед тим, як судити, запитай себе, чи я знаю всю його історію, чи розумію, які внутрішні битви він веде. Швидше за все, ні. Прийнявши цю точку зору, ти навчишся реагувати з емпатією, а не з критикою. Перестати судити не означає ігнорувати погану поведінку. Це означає зрозуміти, що вчинки інших говорять більше про них, ніж про тебе. Такий зсув у мисленні не лише позбавить тебе зайвих емоційних хвилювань, а й покращить твої стосунки з людьми. До того ж, коли ти перестанеш судити інших, ти звільнишся від страху бути осудженим самим. Коли ти відпускаєш цей тягар, знаходиш внутрішній спокій, який не залежить від схвалення ззовні. Замість того, щоб витрачати енергію на критику, використай цей час для роздумів над тим, як можеш рости та розвиватися. Пам'ятай, ми всі недосконалі та перебуваємо в постійному процесі навчання. Коли ти обираєш розуміння замість осуду, ти даєш собі шанс створювати добріший світ і водночас звільняєшся від зайвих емоційних навантажень. У цьому підході ти знаходиш спокій і ясність, щоб зосередитися на тому, що справді важливе. Перед тим, як ми продовжимо, я був би вдячний, якби ти поставив вподобайку та поділився цим відео. А якщо не хочеш пропустити жодне з моїх майбутніх відео, підписуйся та вмикай дзвіночок. Третє. Контролюй свій розум. Твій розум – це або твій найкращий союзник, або твій найгірший ворог, залежно від того, як ти ним керуєш. Стоїки знали, що все починається з думок. Те, що ти думаєш, визначає, як ти почуваєшся, а зрештою, як ти дієш. Якщо ти не контролюєш свій розум, він заповниться відволіканнями, тривогами та негативними думками, які почнуть керувати тобою.
Контролювати розум не означає придушувати думки, а навчитися спрямовувати їх у потрібне русло. Одна з ключових технік – усвідомлене спостереження. Коли з'являється негативна думка, не підживлюй її. Натомість спостерігай, наче сторонній глядач, і дозволь їй розчинитися. Медитація – це потужний інструмент для цієї практики. Виділяй кілька хвилин на день, щоб зосередитися на своєму диханні або повторювати позитивний маніфест. Ця проста вправа зміцнює твою здатність зберігати спокій у складних ситуаціях. Ще один важливий стоїчний принцип – перевіряти свої думки. Не все, що з'являється в твоєму розумі, є істиною. Якщо ти ловиш себе на тому, що думаєш про найгірше, або хвилюєшся через речі, які не можеш контролювати, запитай себе: ця думка допомагає мені чи шкодить? У більшості випадків ти побачиш, що її можна замінити на щось корисніше та конструктивніше. Коли ти опануєш свій розум, ти стаєш господарем своїх емоцій і реакцій. Незалежно від того, що відбувається навколо, ти завжди можеш залишатися спокійним і зосередженим. Запам'ятай, контроль над своїм розумом – це перший крок до контролю над своїм життям. Четверте. Прийми недосконалість світу. Світ не є ідеальним, і очікувати, що він буде таким – це шлях до постійного розчарування. Стоїки нагадують нам, що помилки, невдачі та труднощі є невід'ємною частиною людської природи і самого життя. Коли ти припиняєш боротися з цією реальністю, ти відкриваєш для себе безмежне джерело спокою та розуміння. Уяви, що хтось припустився помилки, яка зачепила тебе. Твоя перша реакція може бути гнів або розчарування. Але що, якби ти розглянув цю ситуацію як можливість потренувати терпіння та емпатію? Такий підхід не лише зменшує твоє незадоволення, а й зміцнює твої стосунки. Прийняття недосконалості також означає відмову від бажання контролювати все. Ніхто не може запобігти кожній проблемі або гарантувати, що події розвиватимуться саме так, як ми очікуємо. Замість того, щоб витрачати сили на зміну того, що неможливо змінити, спрямовуй свою енергію на те, що тобі підвладне, твоя реакція та твої дії. Це прийняття не означає пасивність або бездіяльність. Ти можеш працювати над покращенням світу та самого себе, але без ілюзії, що все буде ідеальним. Головне – навчитися знаходити спокій серед недосконалості, як у світі, так і в собі самому.
Прийнявши цю ментальність, ти звільнишся від постійного розчарування та тягаря нереалістичних очікувань. Замість цього ти можеш насолоджуватися теперішнім моментом і зустрічати виклики з мудрістю та спокоєм. П'яте. Візьми відповідальність за свої почуття. Твої емоції не спричинені іншими людьми чи зовнішніми обставинами. Вони є прямим результатом того, як ти інтерпретуєш і реагуєш на події. Цей стоїчний принцип – справжня трансформація, адже він повертає тобі контроль над власним емоційним життям. Замість того, щоб звинувачувати інших або обставини, він запрошує тебе заглянути всередину себе і взяти відповідальність за свої почуття. Уяви, що хтось сказав тобі щось образливе. У тебе є два варіанти. Дозволити цим словам вплинути на тебе, викликавши гнів або смуток. І другий – усвідомити, що їхня думка не визначає твою цінність і не впливає на твій внутрішній спокій. Ключ у тому, щоб пам'ятати, ніхто не може змусити тебе відчувати щось без твоєї згоди. Відповідальність за свої почуття також означає припинити шукати зовнішнє схвалення. Часто наші негативні емоції виникають тому, що ми очікуємо певної поведінки від інших і розчаровуємося, коли вони не відповідають нашим очікуванням. Коли ти усвідомлюєш, що ці очікування – це лише твій внутрішній сценарій, а не зобов'язання інших людей, ти звільняєшся від зайвих розчарувань. Це не означає пригнічувати свої емоції, а навчитися їх розуміти та керувати ними здоровим способом. Якщо ти відчуваєш роздратування, замість того, щоб звинувачувати когось іншого, запитай себе, яка думка або переконання викликає цю емоцію? Ця практика самопізнання допомагає виявити та кинути виклик тим наративам, які тобі шкодять. Коли ти береш відповідальність за свої почуття, ти стаєш автором власної емоційної історії. Незалежно від того, що відбувається навколо, ти завжди маєш силу обирати свою реакцію. Ця щоденна практика не лише приносить тобі внутрішній спокій, а й допомагає будувати здорові та глибокі відносини. Пам'ятай, твій емоційний добробут у твоїх руках. Шосте. Мистецтво не реагувати. Не все в житті варте негайної реакції. У світі, де очікують швидких відповідей і дій, справжня сила полягає у вмінні зупинитися та подумати.
Практика паузи – це потужний, але простий інструмент, який допомагає тобі повернути контроль над своїми емоціями та діями. Коли щось тебе зачіпає – критика, конфлікт або складна ситуація, перша реакція зазвичай базується на імпульсі, а реакція на імпульсі часто призводить до непорозумінь, жалю або ще більшого загострення конфлікту. Натомість, якщо ти робиш паузу, ти отримуєш можливість проаналізувати ситуацію з ясністю, заспокоїти свої емоції, вибрати мудру відповідь. Мистецтво не реагувати – це не ігнорування чи придушення емоцій, а створення простору для їх розуміння і обробки. Ця практика розвиває терпіння, самоконтроль і мудрість. Вона допомагає зробити твої слова та вчинки інструментами конструктивної взаємодії, а не зброєю, яка завдає шкоди. До того ж, паузи посилають важливий сигнал оточенню. Ти не піддаєшся маніпуляціям. Ти зберігаєш свій внутрішній баланс навіть у напружених ситуаціях. Знай, що справжня сила не в миттєвій реакції, а в здатності вибирати свою відповідь. Це ознака емоційної зрілості та внутрішньої сили. Пам'ятай, що не завжди потрібно захищатися, виправдовуватися чи реагувати. Іноді мовчання – це найкрасномовніша та найефективніша відповідь. Навчившись обирати свої слова з наміром, ти зможеш трансформувати як свої стосунки, так і погляд на життя. Культивуй мистецтво не реагувати. У паузі ти знайдеш ясність, яка дозволить діяти з найкращою версією себе. І саме в цій ясності криється справжня сила. Сьоме. Культивуй щоденну вдячність. Вдячність має силу глибоко змінити твоє життя. У світі, де тебе часто змушують зосереджуватися на тому, що тобі бракує, культивування щоденної вдячності дозволяє помічати те, що вже є, та радикально змінює перспективу. Ключ у тому, щоб зробити вдячність постійною звичкою, а не випадковою думкою. Щодня приділи кілька хвилин, щоб замислитися над трьома речами, за які ти вдячний. Це можуть бути як великі досягнення, так і простий момент радості, усмішка друга чи сонце після дощу. Головне – зосередитися на позитиві, на тому, що тебе живить і приносить спокій, а не застрягати у негативі. Цей простий акт допомагає бачити світ іншими очима, усвідомлюючи, що ти вже живеш у стані достатку. Крім того, вдячність покращує твої стосунки, адже ти починаєш більше цінувати людей і моменти, які раніше сприймав як належне. Чим більше ти дякуєш, тим більше знаходиш приводів для вдячності.
Це створює позитивний цикл, що поширюється на всі сфери твого життя. Практика вдячності знижує рівень стресу, тривоги та розчарувань, а також допомагає знайти глибше відчуття сенсу і задоволення. Це не означає ігнорувати труднощі життя, а навчитися знаходити світло навіть у темряві. Зроби вдячність своєю щоденною практикою. Це проста, але надзвичайно потужна звичка. Зосереджуючись на тому, що вже маєш, ти трансформуєш свій спосіб життя, роблячи його більш повноцінним і усвідомленим. Восьме. Фокусуйся на тому, що можеш контролювати. Життя сповнене невизначеностей і факторів, які виходять за межі твого впливу. Ти не можеш змінити погоду, керувати думками інших або змінити минуле, але є те, що завжди залишається під твоїм контролем – твої думки, твої емоції, твої дії. Фокусуючись на тому, що можеш контролювати, ти звільняєшся від фрустрації, яка виникає через бажання впливати на те, що тобі не підвладне. Перше, що потрібно усвідомити – стрес і тривога часто виникають через надмірну увагу до того, що змінити неможливо. Ти хвилюєшся про майбутнє, ти переймаєшся думкою інших, ти зациклюєшся на минулих помилках. Усе це відволікає тебе від єдиної справжньої можливості – мудро реагувати на теперішній момент. Замість того, щоб витрачати енергію на те, що поза твоїм контролем, перенаправ її на те, що справді має значення, на свої рішення, на спосіб реагування на обставини, на своє ставлення до викликів. Фокус на тому, що в твоїх руках, дає внутрішню свободу та спокій. Ти завжди можеш обрати, як реагувати на виклики, як навчатися на своїх помилках і як зростати через труднощі. Фокусуючись на тому, що в твоїх руках, ти береш кермо свого життя і стаєш джерелом власного спокою та благополуччя, не залежачи від зовнішніх факторів. Цей підхід розвиває твою стійкість. Замість того, щоб чинити опір неминучому, ти вчишся адаптуватися і діяти в межах своїх можливостей. Твоя енергія обмежена. Замість того, щоб витрачати її на те, що не можеш змінити, інвестуй у те, що залежить від тебе. Так ти житимеш більш усвідомлено, сфокусовано і спокійно. Дев'яте. Практикуй емпатію. Емпатія – одна з найсильніших навичок для побудови міцних стосунків і вирішення конфліктів.
Кожна людина веде власну боротьбу, часто приховану за масками, які ми показуємо світу. Перед тим, як дати волю гніву чи роздратуванню, зроби паузу і подумай, що ця людина може переживати зараз, які труднощі можуть впливати на її поведінку. Емпатія не означає погоджуватися з іншими. Це означає спробувати зрозуміти їхню точку зору, емоції та обставини. Коли ти дивишся глибше, ти бачиш не просто дії, а їхні причини. Це дозволяє діяти з розумінням, а не з осудом. Емпатія знижує рівень гніву і розчарування, адже ти перестаєш сприймати все особисто. Замість того, щоб доводити свою правоту, ти створюєш міцніші зв'язки. Практика емпатії допомагає розвивати терпіння і толерантність, реагувати спокійніше і конструктивніше, зміцнювати особисті та професійні стосунки. Зроби емпатію частиною свого життя, і ти створиш гармонійне та підтримуюче середовище. Десяте. Приймай мінливість життя. Нічого в цьому світі не є вічним. Люди, моменти, емоції – усе змінюється. Коли ти приймаєш мінливість життя, ти розвиваєш глибоку вдячність за теперішній момент. Замість того, щоб чіплятися за минуле чи боятися майбутнього, ти вчишся цінувати тут і зараз. Усвідомлення плинності допомагає звільнитися від непотрібних емоційних тягарів. Образа, злість і гнів лише посилюються, коли ти застрягаєш у минулому. Коли ти усвідомлюєш, що все має свій кінець, ти легше відпускаєш те, що більше не слугує тобі. Живи з відкритим серцем, приймаючи кожен момент як тимчасовий дар. У цьому справжня свобода. Одинадцяте. Любов і вдячність. Гнів – це вогонь, що зсередини спалює тебе. Але існують дві потужні протиотрути – любов і вдячність. Це не порожні сентиментальності, а спосіб мислення, що змінює твоє життя. Марк Аврелій говорив: коли прокидаєшся вранці, подумай про привілегію бути живим, дихати, думати, любити. Якщо ти починаєш день із цієї перспективи, гнів втрачає свою силу. Любов – це розуміння. Не йдеться про романтичну чи залежну любов. Це глибоке прийняття людської природи. Кожна людина діє відповідно до свого розуміння та обставин. Коли хтось тебе ображає, запитай себе, чи ця людина дійсно усвідомлює, що робить? У більшості випадків відповідь – ні.
Не сприймай нічого особисто, бо рідко щось справді стосується саме тебе. Вдячність – це вибір. Ти не можеш одночасно бути вдячним і злим. Коли ти навмисно практикуєш вдячність, твій розум перестає шукати образи. Приклад. Хтось підрізав тебе в дорозі. Замість того, щоб злитися, подякуй за те, що маєш транспорт і можеш пересуватися. Хтось говорить про тебе погано. Подякуй за можливість довести свої дії, хто ти є насправді. Ключ у тому, як ти інтерпретуєш ситуації. Ти не контролюєш зовнішній світ, але можеш обрати, яке значення надаш подіям. Вдячність перетворює проблеми на уроки, а любов – фрустрацію на терпіння. Практикуй ці два принципи щодня, і твоя реальність зміниться. Хибне уявлення про добрих і поганих. Ми живемо у світі, де нас вчать ділити все на дві категорії – добрі й погані, справедливі й несправедливі, праві й неправі. Але такий погляд занадто спрощений і прирікає тебе на постійне розчарування. Стоїки добре це розуміли. Кожна людина діє відповідно до свого світогляду, історії, страхів і внутрішніх обмежень. Той, хто зраджує, бреше або поводиться жорстоко, не є абсолютним злом, він просто виправдовує свої дії у своїй свідомості. Замість того, щоб засуджувати людей і накопичувати образу, краще усвідомити – ми всі помиляємося, всі маємо свої слабкості. Епіктет сказав: "Тебе не ображає вчинок іншої людини, тебе ображає твоя думка про цей вчинок." Уяви, що хтось грубо тобі відповів. Якщо ти скажеш собі: "Ця людина хам, вона мене зневажає", тебе поглине гнів. Але якщо ти подумаєш: можливо, в неї поганий день, можливо, вона сама страждає, ти звільнишся від негативних емоцій. Справжня сила у прийнятті реальності такою, як вона є. Не очікуй, що світ відповідатиме твоїм уявленням про нього. Прийми, що люди діють, керуючись своїми мотивами, а не твоїми очікуваннями. Перестань злитися, і ти побачиш, як твій внутрішній світ наповнюється спокоєм. Вітаю! Ти не просто дізнався, як звільнитися від гніву, а зробив крок до більш спокійного і усвідомленого життя. Що далі? Напиши в коментарях: "Я більше не дозволю гніву керувати мною." Це маленька дія, яка стане початком великої трансформації. Постав вподобайку і поділися цим відео, якщо воно було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео про стоїцизм і особистісний розвиток.